Робочі кордони. Це, знаєте, не просто якесь модне слівце, це, я б сказав, справжнє мистецтво, яке буквально рятує нас від вигорання. Але ж одне діло говорити про це, а зовсім інше почати щось робити. Тож як перейти від теорії до практики? Давайте розбиратись.
О, ну це ж класика, правда? П'ятниця, п'ята вечора, і тут прилітає те саме прохання. От саме в такі моменти наші кордони, так би мовити, проходять справжній краш-тест. Це ж просто ідеальний приклад того, як робота потихеньку намагається відкусити шматок нашого особистого часу. Тож нам однозначно потрібен план дій, такий собі план захисту.
Так от, чому це взагалі так важливо? Тому що встановлення кордонів – це, по суті, наш фундамент. Той самий, що рятує від вигорання і, що найцікавіше, допомагає бути реально ефективним. І давайте будемо чесними. Це не про егоїзм, зовсім ні. Це про розумне управління своїм найціннішим ресурсом – власною енергією.
Слухайте, ми тут не будемо розводити якусь нудну теорію. Ні. Наша мета – зібрати справжній такий, знаєте, практичний набір інструментів. Це будуть конкретні робочі методи і фрази, які можна брати і застосовувати, ну, хоч завтра.
Ну що ж, поїхали. Наш перший інструмент, і він, мабуть, найпотужніший з усіх – це наші слова. А якщо точніше, асертивна комунікація. Звучить трохи складно, але насправді все просто. Це вміння говорити про те, що нам потрібно, прямо й чесно, але, що дуже важливо, з повагою до співрозмовника.
В основі цього підходу лежить одна проста, але, чесно кажучи, геніальна формула. Вона називається «Я-повідомлення». Дивіться, яка штука. Замість того, щоб нападати і звинувачувати, кажучи щось на кшталт «ти завжди», ми просто говоримо про себе «я відчуваю». Це такий собі психологічний трюк. Він працює, тому що не змушує людину одразу ж захищатися. І це миттєво, просто миттєво знімає напругу, перетворюючи потенційну сварку на звичайний діалог.
Просто відчуйте різницю, вона ж колосальна. Фраза «ти завжди мене перебиваєш» – це ж пряма атака. Яка реакція? Звісно, захист і спротив. А тепер послухайте інше. Я відчуваю, що мене не чують. Це вже не напад, правда? Це запрошення до розмови. Ми не звинувачуємо, а просто пояснюємо, як чужі дії впливають на нас. І повірте, реакція у відповідь буде абсолютно іншою.
Добре, давайте конкретний приклад. Уявімо, що просять взяти якусь додаткову роботу. Замість того, щоб незручно м'ятися і казати «ні», можна використати ось таку класну формулу. Зверніть увагу, як це побудовано. Спочатку подяка за довіру, це важливо. А вже потім спокійне пояснення, що графік заповнений пріоритетними завданнями. Не «я не хочу», а «в мене є пріоритети». Це звучить ввічливо, професійно і, головне, не залишає жодного простору для маніпуляцій.
А ось ця фраза – це, можна сказати, такий собі словесний щит. Щит проти цієї сучасної культури бути на зв'язку двадцять чотири на сім. Бо вона не просто рятує один конкретний вечір. Ні, вона встановлює чіткі правила гри для колег і на майбутнє. Тобто це такий собі проактивний, стратегічний захист свого особистого часу.
Окей, асертивність – це круто. Але що робити, якщо слова не спрацювали, якщо на нас продовжують тиснути? Ну, для таких випадків у нашому арсеналі є другий інструмент, і це вже про психологію, про техніки, які допомагають зберегти внутрішній спокій, коли навколо штормить.
Називається цей метод трохи смішно – «зіпсована платівка». І це ідеальна техніка для тих ситуацій, коли ваше «ні» ніби пролітає повз вуха. Знаєте, коли його просто не чують. Вся суть у тому, щоб не вигадувати нові виправдання чи аргументи. Зовсім ні. Треба просто, спокійно, як та сама зіпсована платівка, повторювати свою початкову позицію. Давайте подивимось, як це працює в житті. Ось є прохання. Наша відповідь чітка і зрозуміла, але тиск посилюється, нас намагаються дотиснути. І що ми робимо? Не шукаємо нових виправдань, не починаємо сперечатися. Ми просто спокійно повторюємо свою позицію. І це, знаєте, неймовірно ефективно. Чому? Бо в співрозмовника в якийсь момент просто закінчуються аргументи.
Гаразд, а ось іще одна потужна штука, але вже для емоційного самозахисту. Називається повітряний купол. Уявіть, що на вас летить якась хвиля негативу. Критика, роздратування. Що робити? Потрібно просто уявити навколо себе невидимий захисний купол. Це допомагає не вбирати в себе чужий гнів, не приймати його на свій рахунок, а просто залишатися спокійним і, так би мовити, емоційно відстороненим.
І механіка тут до смішного проста. Всього три кроки. Запам'ятовуйте. Крок перший – уявляємо купол. Просто візуалізовуємо його. Крок другий – дихаймо. Робимо глибокий повільний вдих, щоб заспокоїти нерви. І крок третій – відбиваємо. Свідомо дозволяємо всьому негативу просто відскочити від нашого щита, не зачепивши нас. Все.
Так, рухаємось далі до нашого третього інструменту. Знаєте, кажуть, що найкращий захист – це напад. А я б сказав, що найкращий захист – це той, який збудований заздалегідь. От саме про це ми і поговоримо – про проактивність. Тобто про вміння вибудовувати свої кордони ще до того, як по них хтось спробує вдарити.
Тобто дивіться, яка логіка. Замість того, щоб постійно гасити пожежі і реагувати на порушення, проактивний підхід дозволяє встановити, так би мовити, правила гри на самому початку, і це, звичайно, різко зменшує кількість потенційних сварок і непорозумінь.
Ну от, наприклад, починається новий проект, і можна просто, між іншим, сказати щось на кшталт ось цієї фрази. Здавалося б, прості слова, так? Але вони творять справжні дива, бо вони з самого початку встановлюють чіткі рамки. І все. Питання щодо вашої доступності в неробочий час знімається ще до того, як воно могло б виникнути.
До речі, кордони – це не тільки про слова. Існують і невербальні, такі, знаєте, візуальні способи їх позначити. Навушники в open space – це ж універсальний знак «не турбувати», зачинені двері кабінету, коли треба сконцентруватися, вимкнені сповіщення на телефоні після роботи – все це потужні, хоч і мовчазні сигнали для оточення. Вони кричать: «Зараз я зайнятий, мене не чіпати».
І ось ми підійшли, мабуть, до найважливішого кордону. Це кордон із самим собою. Звучить дивно, але це так. Просто візьміть і внесіть час на відпочинок, хобі, спорт, неважливо що, прямо у свій календар. Забронюйте цей час. Бо коли щось записано в календарі, ми психологічно ставимося до цього набагато серйозніше, як до важливої робочої зустрічі, яку не можна пропустити.
Так, ми з вами розібрали три потужних інструменти. Здається, все є для захисту. Але є ще одне, так би мовити, золоте правило. І без нього, чесно кажучи, жоден з цих інструментів не буде працювати на повну силу.
І ось воно, це правило, дуже просте. Кордони – це вулиця з двостороннім рухом. Все просто. Вимагаючи поваги до свого часу, своєї енергії, ми зобов'язані так само поважати й чужі кордони. Коли колега каже нам «ні», його «ні» має таку ж саму вагу, як і наше. Бо саме на цій взаємній повазі і тільки на ній будується справді здорова і продуктивна робоча атмосфера.
І наостанок одне питання. І це не просто риторика. Подумайте серйозно. Який один єдиний кордон можна встановити вже завтра? Просто одну маленьку річ. Можливо, вимкнути робочі сповіщення після сьомої вечора? Чи може нарешті сказати «ні» тому додатковому завданню? Неважливо, що це буде, бо навіть один маленький крок – це вже початок. Початок великих і дуже потрібних змін.